В Ужгороді відбувся фестиваль дитячої радості «Мироліто». Організував його благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. У програмі фесту шоу бульбашок, аквагрим, вистава обласного театру ляльок «Бавка» та солодощі. А серед гостей – діти з усієї області, вінницький християнський гурт «Ноєв Ковчег» та представники з міста Кошице. От родзинкою фесту організатори назвали самих дітей, які своїми піснями, танцями та іграми потішили інших, незважаючи на віросповідання, місце проживання і соціальний стан. Мета свята – показати, що в такий нелегкий для України період є милосердя, любов, добро, казка, які можна дарувати маленьким українцям від душі та безкоштовно.
Знаходимося на початку цих веселих літніх канікул, і де ми хочемо зібрати дітей і, так би мовити, благословити їх, дати їм радість, щоб вони могли добре відпочити, набратися сили і потім 1 вересня піти до школи і далі продовжувати свою програму. І це назва «Мироліто». Ми хочемо дарувати дітям любов, радість і мир.